Мир вам, дорогі друзі! Кожний із нас переносить якісь труднощі в житті. І чи можемо ми терпіти? Сьогоднішня тема про терпіння або терпеливість. Наскільки ми можемо бути терплячими людьми і що нам робити, дає нам відповідь Слово Боже. Восьма глава Луки і п'ятнадцятий вірш. А те, що впало на добру землю, це ті, що слухають слово і зберігають його в чистому і доброму серці. І вони приносять плід в терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, хай слухає. Добра земля. Тут говорить про ті типи землі, які ми маємо, незвичайну землю, яку. Ну тут має це на увазі про те, що в мене в серці. Яке в мене серце? В кожного із нас серце одинакове, має зроблене із тих, з одного матеріалу. Кожного у нас є кров. Ну що говорить, що є серця, які добрі, м'які, які приносять добрий плід, а є, які слухають, тут він тут наголошує про добре серце, в доброму, чистому, доброму серці. Щоб зробити добре, чисте серце, треба при, прикласти зусилля, щоб ми могли почистити і приготувати ту плантацію для того, щоб могли вирости добрі, добрі вчинки і добрі наші слова і діла. Апостол Павел відкриває в двадцять першій главі книги Луки, дев'ятнадцятому віршові. двадцять перша глава, дев'ятнадцятий вірш. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Тут відкриває нам, щоб ми спасали душі свої. Кожен із нас, щоб міг спасти себе. Чи можемо ми спасти себе самотужки? От я захотів себе спасти. Ми знаємо, що є така поговорка, що тот, хто хоче спастися, він що робить? Він кличе на допомогу. Він піднімає руку або говорить голосно: спасіть мене, допоможіть. І ми, як християни, ми також повинні просити в Господа допомоги. Просити в Бога, щоб Бог міг спасти мене.
Ну, багато людей, таких як на прикладі людей, які, от, наприклад, був такий Самсон. Він надіявся на кого? Він був з Богом, Бог його обрав. Но прийшов час, коли він надіявся на свої сили. І коли він понадіявся на свої сили, то він втратив, що втратив? Глаза, втратив волю і в кінці втратив своє життя. Коли людина хотіла надіятися тільки на себе і на свою силу. Наступний вірш – це апостол Павел у Римлянам, п'ятій главі, п'ята глава з третього вірша. І не тільки цим, але ми хвалимося і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпеливість. Апостол Павел пережив багато скорбот. Його били, його гнали, з нього сміялися, знущалися. Но апостол Павел каже, що цим він виробив терпіння. І тут що говорить? Від терпеливості досвід, від досвіду надія. Яку надію мав апостол Павел? Апостол Павел мав надію на те, що прийде Ісус Христос і забере у своє царство. А п'ятий вірш. А надія не засоромлює, бо любов Божа влилась в серця наші, Духом Святим даним нам. Божа любов вливається в наші серця. Знову вертаючись у перший вірш, який ми читали про ту землю, та притча Ісуса Христа, коли вийшов чоловік сіять насіння, то насіння падало в різну землю. Також і ми, ми є різні, в кожного з нас різні характери, і в кожного з нас різний має досвід, різний має таланти, в когось більше, в когось менше, але кожен з нас може принести тот плід. Либо добрий, либо поганий. Апостол Павел, наступний вірш, друге Солунян, три, третя глава, п'ятий вірш, відкриває нам таку наступну думку. Що ж нам потрібно робити? Апостол Павел каже нам, друге Солунян, третя глава, п'ятий вірш. Господь же нехай серця ваші спрямовує на Божу любов та терпеливість Христову.
Апостол Павел, Павел дає таку пораду, щоб Господь спрямовує до Божої любові. І коли ми будемо мати любов, то ми будемо мати і терпеливість. Будемо терпли, терпеливі до себе, до своїх недоліків, тих, які ми, може, щось, е, щось нас е, бентежить або щось нас болить. Ми будемо терпляче переносити ці такі випробування. Бо в кожного із нас є свої проблеми, свої труднощі, і ми кожний можемо терпіти. Но тепер, щоб перенести ті труднощі, ми повинні мати любов Божу. А щоб мати любов Божу, ми повинні читати Слово Боже, молитися і просити Божої допомоги. Посланні до Тимофія, шоста глава, перше Тимофія, шоста глава, одинадцятий вірш. Ти ж, чоловіче Божий, утікай від такого, а досягай справедливості, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Тут звертається апостол Павел, ти ж, чоловіче Божий. Чи являємося ми людьми Божими? Чи є ми діти Божі? Якщо ми діти Божі, то ми маємо і жити так, як говорить нам наш батько. Що тут говорить? Досягайте справедливості, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Щоб ми досягли тої цілі, якого хоче від нас Господь. дванадцятий вірш каже: борися доброю боротьбою віри, тримайся вічного життя, до якого ти й покликаний, і визнав добре визна... визнання перед багатьма свідками. Жоден спортсмен не перемагає без боротьби. І ми, як християни, ми не можемо просто прийти і бути в царстві. Щоб досягнути тої мети, яку Господь нам хоче відкрити, нам потрібно прикласти зусилля, щоб бути переможцями. Таку пораду нам дає апостол Павло. В другому посланні Тимофія, четверта глава, другий вірш, відкриває нам наступну думку. Проповідуй слово наполегливо і повсякчасно. Докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю і повчанням. Нелегко нам е, говорити комусь, що щось, коли людина що зробили недобре, нам треба підійти і сказати, що ти зробив недобре, треба би покаятися або більше таке не робити. Нам тяжко таке робити. І що тут говорить? Це був апостол Павел написав письмо своєму другові Тимофієві, щоб Тимофій знав, як себе вести в церкві. Каже, проповідуй. Це добре, ми можемо проповідувати і на цьому закінчиться. Но що говорить? Наполегливо проповідуй. Не просто проповідуй, повсякчасно. Ну тут дуже слово таке докоряй. Забороняй, що це не можна. Не просто, що мені так хочеться, а відкриваючи Слово Боже і показуючи людям, що таке робити недобре. Ну, а саме головне тут з терпеливістю, щоб ми один раз сказали, і все, я, я сказав уже все. З мене як знімається гріх. Ну, пише, що ми з терпеливістю повинні проповідувати і розказувати, і спасати в першу чергу себе, а також і всіх людей, які нас оточують. Тит, таке послання апостола Павла, Павла до Тита, друга глава, другий вірш. Щоб старі чоловіки були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, в любові і останнє слово в терпінні. Щоб ми були такі, саме головне тут терпіння, ну перед тим, як мати терпіння, що тут є? Здорові у вірі. Оказується, що віра буває, що хвора. Що ми можемо вірити не так, як Господь хоче. Наступний вірш, це Євреям, шоста глава, дванадцятий вірш, шість дванадцять. Щоб ви не облінилися, а наслідували тих, хто через віру і довготерпіння успадковує обітницю. Ми, як люди, нам легше нічого не робити. Просто сісти, лягти. Це саме легше, що є. І тут нас апостол Павел попереджує, щоб ми не облінилися, а довготерпінням вспадкували обітницю. Щоб ми не просто потерпіли чуть-чуть, а довго терпіли. І в кінці отримали нагороду. десята глава, тридцять шостий вірш. Апостол Павло в десятій главі тридцять шостому вірші каже, бо вам потрібне терпіння. Потрібно мені терпіння? Давайте ми задамо собі питання. Чи потрібне нам терпіння?
Чи ми і так терпеливі? А наступна частина – щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Щоб отримати обітницю Божу, нам потрібна, потрібне терпіння. У дванадцятій главі першому віршові: «Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який оплутує нас, і біжімо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам». Кожному із нас є определенне е, випробування. Не можемо ми бігти всім однакову дистанцію. Кожен із нас має перенести свої випробування, свої труднощі. Комусь більше, комусь менше. І нам завжди кажеться, що комусь легше, ніж мені. А насправді кожен із нас знає, як нам легко. Легко нам чи нелегко. І Господь дає кожному по силі і в міру, щоб людина не загинула, а мала життя вічне. Апостол Яков відкриває нам в першій главі Якова третій вірш. Знаючи, що випробування віри нашої розвиває терпіння. Випробування. Ми знаємо, що є різні метали, таке як золото, срібло, такі дорогоцінні метали. І коли їх хочуть продати, то ті майстри, які вони їх провіряють і кладуть туди таку печатку. На той печатці пише, що? Яка проба, скільки там срібла або скільки золота. Ми знаємо, що кожен із нас, якщо хоче бути спасенним, то він має отримати печать. Печать Божу, щоб бути спасенним, отримати печать Божу. І наскільки ми повинні бути очищені, щоб отримати печать Божу? На п'ятдесят відсотків, на сімдесят відсотків, на дев'яносто відсотків. Що нам говорить слово? Щоб ми були бездоганні, чисті і очищені від усякого гріха. Четвертий вірш каже, а терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні і не мали ні в чому недостачі. От таку пораду дає нам апостол Яков, якщо ми хочемо бути з Господом. Наступне, ще ми почитаємо ще одну останню книгу Біблію, ми відкриємо. Ще небагато ми пороздумуємо над нашою темою і підведемо підсумок цього нашого роздуму про терпеливість. Відкриваємо книгу Об'явлення, тринадцята глава і десятий вірш.
Навіть з дев'ятого. Хто має вухо, нехай слухає. Маємо ми чим слухати? Кожен із нас має слух. Ми всі чуємо. І що далі, яку пораду дає нам? Той, хто веде в полон, сам піде в полон. Хто вбиває мечем, тому самому належить бути вбитому мечем. Тут терпіння і віра святих. Цей вірш відкриває, що людина посіє, те й виросте. Тут початок з того. Ми знаємо, що було багато таких цивілізацій, було багато імперій, які брали в полон багато інших. Що траплялось потім з тими імперіями? Що приходив час, що їх приходили і також брали в полон і ту імперію, і того полководця, і, і того царя. Далі, хто вбиває, тому самому належить бути вбитому мечем. А що для нас? Тут терпіння і віра святих. Повністю протиполежна, про, якби інша сторона. І ще один вірш, який я хотів би останній, що ми зачитали, це чотирнадцята глава, книга Об'явлення. І пороздумовували над цим віршом. чотирнадцята глава, дванадцятий вірш. Тут терпіння святих, які додержуються заповідей Божих і віри в Ісуса. Дві такі ознаки, які додержуються заповідей і віри в Ісуса. Я багато зустрічав людей, які кажуть, так, ми християни. Ми віримо, що? Ми віримо в Христа. Ми віримо в те, що Христос нас любить. Ми віримо в те, що Христос прийде на цю землю. А також про те, що Христос спасе кожного із нас. І це є правда. Ну, часткова правда. Що нам яку ще пораду дає? Які додержуються заповідей Божих. Якщо ми не хочемо додержуватися заповідей Божих, якщо ми не хочемо жити по правилам Божим і надіятися на те, що Христос нас спасе, ми обманюємо самі себе. Ми обманюємо наших близьких і обманюємо тих людей, яким ми це розказуємо. Сьогоднішня тема про терпеливість. Щоб ми переносили ці наші випробування з терпеливістю і надіялися на те, що Господь нам дає. Що нам Господь дає? Господь нам дає життя. Це сьогоднішнє життя, но й обіцяє нам життя вічне. Поміг нам Господь, щоб ми могли приготуватися до життя вічного, і коли Він прийде, щоб ми не ховалися, а зустрічали нашого Господа. Буде за все вдячний Богу. Амінь.